Канада вислала китайського дипломата Чжао Вея. До цього розвідка звинуватила його у спробі переслідувати канадського депутата Майкла Чонга, який критикує дії китайської влади щодо етнічної меншини уйгурів.
And definitely, of course, the country here and Canada at
Коментуючи ситуацію, міністр МЗС Канади Мелані Джолі сказала, що її країна не терпітиме іноземного втручання. Водночас вислання найімовірніше загострить і так напружені китайсько-канадські відносини. Посольство Китаю в Оттаві вже висловило протести, пообіцяло заходи у відповідь.
That members and their families of the House of Commons were targeted by the PRC, by
Ще у 2021 році розвідка Канади підготувала звіт про загрозу парламентарію від консерваторів Майклу Чонгу і його сім'ї. Його подробиці розкрилися недавно після публікації в газеті. У ній йдеться, що влада Китаю шукала інформацію про Чонга та його родину в КНР. Сам Чонг 2 роки тому ініціював успішну програму, у межах якої дії Пекіна щодо уйгурів, корінного народу регіону Сіньцзян, назвали геноцидом. Політик каже, що був дуже розчарований, дізнавшись із газети про загрозу його родині, що в Гонконгу. Він також розкритикував уряд Трюдо за бездіяльність і закликав вигнати Чжао Вея.
It shouldn't have taken 2 years for the government to make this decision when they became aware that members and their families of the House of Commons were targeted by security experts have been telling us for years that there isn't one single tool to combat foreign interference threat activities here on Canadian soil.
Уряду не потрібно було чекати 2 роки, щоб ухвалити це рішення, адже йому стало відомо, що члени Палати громад та їхні родини стали мішенню громадян КНР, яких у Канаді вважають дипломатами. Експерти з безпеки роками нам повторювали, що в Канаді немає єдиного інструмента боротьби з іноземним втручанням. Висилання дипломатів, які ведуть таку діяльність, це лише один з інструментів.
Expelling diplomats who are engaged in those activities is but one.
Напруженість між Канадою і Китаєм загострилася, коли 18-го року затримали виконавчого директора Huawei Technologies Мен Ваньчжоу, а Пекін арештував двох канадців, звинувативши у шпигунстві. Усіх трьох відпустили у 21-му році.